Вітаю! Мене звати Олег Фурманець, я керівник науково-дослідного відділу компанії Continental Farmers Group. Ми з вами на Львівщині, на НДП Вирів. Це одна із тих самих дослідних локацій, на якій ми активно тестуємо широкорядний посів пшениці і ділимось результатами в форматі онлайн із вами. В попередніх відеоматеріалах ми детально розповідали про нюанси посіву, про технічне рішення, яке тут було використане, які схеми у нас є, норми висіву, азотні живлення, різні градієнти і так далі, і так далі. А сьогодні з вами дивимося все-таки поточний стан культури. Сьогодні маємо вже 11 червня і маємо цвітіння основного масиву пшениці, як широкорядного, так і звичайного. І пробуємо в порівнянні подивитися, як себе почувають обидва варіанти посіву. Глянемо все-таки, яка, вже можемо констатувати факт, продуктивна густота стеблостою. Можемо подивитись, чи відрізняється тиск хвороб, тиск бур'янів і інші нюанси, які ми передбачали, будуть становити для нас інтерес. Ми з вами на розмежуванні двох способів посіву. Справа у нас суцільний висів, виконаний, нагадаю, Horsch Pronto DC. Зліва у нас посів на 35 см, виконаний з використанням обладнання Precision Planting. І декілька слів про біографію цього поля від моменту останнього відео, яке ми випускали. За цей час у нас було декілька хвиль приморозків, дуже холодний квітень, потім теж доволі прохолодний травень місяць. І в результаті виконані основні технологічні операції, внесення фунгіцидів, внесення гербіцидів відбувалося ще раніше. Ми з вами планували, що на широкорядному посіві у нас потенційно може бути вищий тиск бур'янів, і якби по логіці на широкорядному міг би бути менший тиск хвороб. От тільки нюанс: цьогоріч весна була настільки прохолодна, що тиску хвороб не було в принципі, тому багато в кого виникали навіть питання, чи доцільно взагалі вносити фунгіциди в таких умовах. Але потім змінилася ситуація дуже кардинально, тому що як тільки виникли перші ліпші теплі дні, тиск септоріозу на пшениці пішов просто шалений, тому більшість посівів зараз доволі інтенсивно уражені цією хворобою. Тому у нас є шанс все-таки зловити якусь відмінність на посіві з міжряддям 35 см. Дивимось детальніше. В будь-якому випадку відправною точкою, точкою, до якої ми рівняємось, є суцільний, звичний для нас посів, виконаний також в ранні терміни, плюс-мінус в одні й ті самі відносно і широкорядного. Тому спочатку треба більш детально розглянути, що у нас відбувається тут. Отож, маємо сорт Reform, який доволі непогано себе почуває, але Що хочу сказати. Перша річ, яку хотілося би сказати, вимушений визнати, але навіть Pronto DC посіяв її доволі якісно, сходи були дуже хороші. Тому оцей посів, його в прямому сенсі можна вважати доволі хорошим еталоном. Це не просто якийсь замучений посів, де в силу там технологічних особливостей сівалки або особливостей умов періоду висіву не були отримані якісь нормальні сходи, що потім унеможливило отримати результат. Тут доволі все якісно. Якщо подивитись на посів, він доволі непогано себе почуває. Плюс-мінус вирівняний, з непоганим колосом, який зараз починає активно зацвітати. Є у нас ось такі вискочки по висоті, от, але в цілому посів досить непоганий. Якщо підемо, подивимось в нижній ярус, побачимо десь ось таку ситуацію. Маємо ураження нижнього ярусу, є нюанси по середньому. Цікаво те, що коли пішов тиск хвороб, то візуальні прояви ми почали помічати майже одночасно на всіх листках, включно з прапорцевим, який на той момент починав виходити. Тому навіть тут ось та сама ситуація, коли є візуальні ознаки хвороб уже і на прапорцевому листку. Тут було два фунгіциди. Називати не буду на всякий випадок. Нікому не хочу робити ні реклами, ні антиреклами. Але фунгіциди тут однакові на обох порівняльних варіантах. Тому на сьогоднішній день прояви по хворобам є на цьому посіві. Ну, ось досить цікавий у нас вийшов екземпляр. Дивимося сюди. Ось у нас є вже і така ситуація навіть. Так. От, маємо досить непоганий закладений колос, але він доволі різнобійний. Це звична якби ситуація. Ми теж до неї цілком звикли і бачимо часто, коли у нас є доволі потужний колос. От, і є ось такі не дуже потужні недогони. Для такого способу висіву, для таких умов абсолютно типова ситуація. Ми її бачимо буквально щороку. Ось, тому нічого особливого і нічого якби супернового ми тут не бачимо. І по хворобам, зрозуміло, по бур'янам, якщо поліземо туди далеко-далеко вниз, то зрозуміло, що по бур'янам ми там не знайдемо практично нічого, тому що посів дуже густий і він затінив все і все. Вона виглядає недорегульована, це так і є, власне.
Ось. По густоті такі дуже приблизні обліки сьогоднішні мої показали, що все-таки на цьому посіві щільність кількості колосів більша. Тут на сьогоднішній день десь порядка 650 продуктивних стебел вже є. Тоді якось на варіанті порівняльному, на який ми дивимося, таких цифр я жодного разу не отримав. Тут доволі варіабельна картинка в різних місцях, коли я робив облік, то від 480 до 600-620 стебел на квадратний метр. Тому в цілому виглядає так, що тут менша кількість стебел в порівнянні з суцільним. Це було одне із питань, якщо пам'ятаєте, над яким ми активно роздумували і думали все-таки, який буде результат у нас по кількості стебел фінальний, тому що накущено тут було доволі всього багато. Так от, можемо вже констатувати той факт, що все-таки на суцільному посіві у нас кількість стебел вища, десь в середньому відсотків, мабуть, на 15 відносно широкорядного. Тобто той варіант, коли за рахунок більшої ширини міжряддя посів саморегулює себе на більшу кількість стебел, він тут не працює. Інший нюанс все-таки, важко буде показати, але я спробую, що розмір колоса, він трішки варіабельний. Тобто, якщо ось тут ми подивимось більш детально, так, ось спробую ось так, от, то прогнозую, що кількість колосків тут буде більша в результаті. Так, і відповідно кількість зерен в колосі також. От, в порівнянні до ось цієї звичної для нас картини. Так. Тому по кількості зерен на квадратний метр я би все одно зараз поставив ставку на широкорядний. Як це потім скорелює з масою тисячі і в кінці кінців з фінальною продуктивністю, так, бо пам'ятаємо, все-таки основні складові у нас є кількість продуктивних стебел, кількість зерен в колосі і, власне, маса тисячі. То по першому показнику у нас точно широкорядний програв, уже можемо це констатувати. А ось по кількості зерен в колосі і по масі тисячі зерен, ну, по кількості зерен я би поставив точно ставку на широкорядний, а по масі тисячі побачимо трішки пізніше. Поки що виглядає доволі цікаво. Якщо подивимось на тиск по хворобам, давайте десь в одному місці для об'єктивності. Ось, ще раз дивимося тут.
В тому числі маємо вже ознаки і на верхньому ярусі. Так. Багато є фізіологічних проявів від холодної весни, але тим не менше вже є ознаки хвороб. Як я казав, вони з'явились практично по всіх ярусах одночасно. І подивимося тут, що у нас відбувається. Нижній ярус знову ж таки маємо. Ось, але коли рухаємося догори, то все-таки посів однозначно виглядає більш здоровим. І таких агресивних візуальних проявів по середньому навіть ярусі немає. Тому знову ж маємо таку картинку, коли по хворобам все-таки на сьогоднішній день широкорядний посів виглядає кращим. Зважаючи на те, що дуже довго навесні тиску хвороб на пшениці не було взагалі ніякого, то я ризикну передбачити, що зараз, коли пішло тепло і є достатньо вологи, то через період днів 10-12 оця різниця по враженості хворобами, вона ще мала би стати контрастнішою на користь, знову ж таки, широкорядного посіву. За цим будемо точно спостерігати. Тепер ще підемо подивимось все-таки, яка ситуація у нас із забур'яненістю. Коли ми говоримо про фонд забур'янення, то треба подивитись в цілому, що типовим є для цього поля. Типовим бачимо пристойний тиск березковидного гірчака, лободи і, звичайно ж, хвощ і осот. Така проблематика цього поля не лише на пшениці, а й на інших культурах в тому числі. Тому давайте все-таки подивимось в умовах широкорядного посіву, наскільки критичним є цей фактор і чи потребує такий посів, ймовірно, додаткової гербіцидної обробки в пізні терміни, зокрема проти того самого хвощу. Ситуація з гірчаками доволі зрозуміла. Якщо подивимося глибоко в нижній ярус, то бачимо, що вони у нас присутні. Так, і не тільки гірчаки, тут багато чого у нас є. Вони, звичайно, затінені. Вони, звичайно, у нас не активні настільки, щоб зараз прям виходити десь на поверхню, але вони присутні. І це означає, що як тільки у нас культура почне підсихати, то ось це все, так, ось все це і підмаренник, і гірчаки, які тут є, воно все піде все-таки нагору. Ось його багато-багато-багато.
дрібного. Вся ця дрібнота, яка сидить зараз в нижньому ярусі затінена, вона, побачивши сонце, почне розвиватися і лізти нагору. Це звична картина для соняшника, для падалиці, наприклад, яка перед жнивами починає ніби ні звідки у нас вискакувати на поверхню. Ось точно те саме буде і тут. Тому моя думка все-таки до того, що на таких посівах варто передбачати додаткову гербіцидну обробку, в пізні терміни вибирати менш фітотоксичні препарати, які дозволять забрати потенційно цей тиск, або ж інший варіант альтернативний – планувати обов'язкову десикацію і таким чином полегшувати собі і процес збирання, і пов'язані з цим проблеми. В будь-якому випадку це питання, яке треба розглядати в контексті конкретного поля, але вищі ризики по забур'яненню точно у нас виникнуть. Щодо хвоща, ситуація, зрештою, теж прогнозована. Бачимо ось цей гарний пухнастий килим ось тут. До речі, хто вважає, що хвощ – це проблема виключно Полісся, або це проблема виключно кислих ґрунтів, то це зовсім не так. Проблема не тільки Полісся і тим більше не кислих ґрунтів, а типова і для багатьох чорноземів. Це поле, до речі, було вапноване, це так, до слова. І якщо подивимось на той же хвощ і на його тиск безпосередньо в ряду, то знову ж таки, чи в міжрядді точніше, то знову ж таки він у нас є. Він у нас сидить внизу, але він абсолютно нікуди не дівся, і він потім буде заважати нам проводити якісний збір культури. Тому знову ж таки варіант або все-таки відтягнути внесення МЦПА, або десикація з ним же, тому що в іншому випадку якісно зібрати буде доволі важко. Ну і в принципі це культура, з якою варто боротись в пшениці, бо злаки – це та ніша, де з хвощом потрібно боротись, щоб хоча б зменшити його загальний фон на полі. Ще трохи наочності до того, про що я говорив, коли ми йшли по полю. Ось вибірка рандомна, просто я взяв дві жмені з рядка одного, з рядка іншого. Це у нас суцільний посів, це у нас широкорядний. Якщо пройдемося по самій рослині, то нам трішки стане зрозуміліше, що від цього всього очікувати на виході. Перше, дивимося кореневу систему. Якщо ми візьмемо ось ці рослинки, ми говорили в попередньому відео про те, що тут різні норми висіву, відповідно, коефіцієнт кущення на ось такому посіві набагато вищий, там, пам'ятаєте, взагалі було під 8.
загального. Відповідно, якщо ми зараз тут маємо менший фінальний стеблостій, то це все одно означає, що кількість стебел з однієї рослини на цьому посіві вища, але це автоматично означає, що і кількість абортованих стебел тут вища з однієї рослини. Тим не менше, кожна середньостатистична окрема рослинка тут потужніша. І ця потужність, вона починається в першу чергу з кореневої системи. Мені дуже подобається підхід німецьких колег, коли вони будь-яку культуру починають аналізувати з кореневої системи. Так от, якщо подивимося сюди, то бачимо, що ну, ось так у нас виглядає коренева система. Так, я не скажу, що вона погана, прямо ну, от нормально. Знову ж, звично для нас так, картина. Ми це ж бачили і завжди вважаємо, що воно так плюс-мінус і має у нас бути. Але якщо подивимось от сюди, то у нас трішки інша вимальовується картинка. І ну, оце дві рослини. Можливо, не дві, можливо, тут дві разом, я не хочу їх роздирати, але в будь-якому випадку тут у нас однакова кількість стебел, так? Тут і тут. От. І якщо ми говоримо про те, що ось ця рослинка має у нас пережити літню посуху, високі температури, стреси, то ми розуміємо, яка в неї площа живлення, які в неї є запаси. Якщо ми говоримо, що ось ця коренева система теж повинна засвоїти ефективно азот, дістати елементи живлення десь там з глибини і пережити всі стреси, то ми ж розуміємо, хто із них буде більш стійкий. Так? Друга річ, я казав про те, що по тиску хвороб, якого до недавнього часу не було взагалі, але зараз починає проявлятися різниця. Тут, якщо подивимося тут, то у нас фактично нижній ярус, зрозуміло, доходимо вже до середнього ярусу, і він такий у нас доволі вже з активними проявами. Так, ми навіть знаходили там на прапорцевому, підпрапорцевому ураження. Якщо подивимось їх на два в порівнянні, то бачимо, що ось цей ярус, який тут уже фактично відмер, абсолютно здоровий, має прояви, звичайно, не без того. Тим не менше, цей ярус в цілому здоровий, тут його вже немає. Тому якщо у вас високий фон інфекційний, і якщо ви розумієте, що у вас високі ризики по тому самому септоріозу, то це один із варіантів, який матиме перевагу. Тобто ми десь поки виходимо на один на один, в такому випадку у нас більше ризики по бур'янам, очевидно, але все-таки ми маємо вищу потенційну стійкість по хворобам. Ну і по колосу, я казав, що для мене цей посів виглядає кращим по все-таки закладці зерен. І зрозуміло чому. Якщо подивимось от сюди, Значна частина ось таких от підгонів. Так? Ось вони у нас. Коли потенціал однієї рослини тут був менший, тут була більша кількість рослин, і вони розкущились. Тут був гарний коефіцієнт кущення, там за 3. Тобто ми мали там десь порядка під 15 потенційно мільйонів пагонів. І відповідно була частина з них, звичайно, редукована і залишений хороший стеблостій. Тут 650, 600 до 700 навіть в окремих місцях я нараховував стебел на даний момент. Але в числі цих стебел у нас є ось такі підгони. І це тому, що у нас в межах однієї рослинки, ну якусь візьмемо рандомно, так. Ось, є, очевидно, сильніший колос, є менший колос. Якщо візьмемо іншу рослинку, ось цю, ось ми її отак витягнемо, то побачимо знову ж таки, що у нас формувала у нас три колоси, але з них є один, очевидно, домінантний, далі слабший і геть підгон. Якщо ми це ж подивимося тут, то виходить так, що маючи набагато більшу кількість потенційно продуктивних стебел, ця рослина абортувала більший відсоток, тому більша частина ось цих слабких недогонів, вона абортувалася. І ті, які залишились, вони в середньому у нас виглядають сильнішими. Ну ось якщо візьмемо, де там наші були рослинки, ось так їх навіть порівняємо, то навіть так видно, що все-таки тут в середньому краща закладка колоса і більша кількість зерен закладена. Як воно буде на виході, ми ще подивимось пізніше, вже безпосередньо перед жнивами, коли буде все налито, ми обов'язково тут ще зробимо біологічну врожайність. Але зараз ось виглядає десь так. Виглядає так, що ось цей посів у нас по закладці колоса поки що виграє. Фіналізує, мабуть, і поставить крапку в цій суперечці все-таки маса тисячі зерен. Важко спрогнозувати, і тут є ще немало суттєвий фактор конкретних умов, які складуться у нас на період жнив, тому що залежно від того, які будуть температури, от, крайніх 2 дні у нас було за плюс 30, сьогодні прохолодніше, наступні дні у нас повертаються доволі комфортні температури, тому подивимось, як буде ситуація розвиватись далі. Підсумовуючи сьогоднішній польовий візит, хотілося б виставити декілька все-таки акцентів. Перший акцент – те, що ось цей посів Він насправді дуже високу планку нам задає, тому що це посів, який претендує цілком на 8 плюс тонн, а по факту до 10 при сприятливих умовах. І в даний момент умови доволі непогані. У нас є волога, у нас починається нарешті тепло. Правда, весна прийшла влітку, але то нічого, це як у всіх. Друга річ, яку варто підсумувати, те, що все-таки вищий тиск і вищі ризики, пов'язані з забур'яненням на широкорядному посіві, вони дійсно мають місце, їх треба враховувати. Враховувати технологічно, хоча з іншого боку, це ж для агронома за певних умов може бути і перевагою, тому що у вас є можливість поборотись, наприклад, з тим самим хвощем, який у вас в будь-якому випадку там буде в нижньому ярусі, тільки за умов суцільного посіву ви його не можете дістати, на широкорядному можете. Тому це як одночасний ризик і можливість. Друга річ, яку вже можемо констатувати, те, що все-таки широкорядний посів має вищі шанси обійтись без фунгіциду чи легшим фунгіцидним захистом, тобто менші ризики все-таки по хворобам. Те, що ми вже бачимо, я думаю, надалі побачимо тільки контрастніше. Ну і третя річ, все-таки те, що якщо в таких умовах технологічних, при такій планці в 10 тонн широкорядний посів зможе показати конкурентний хоча б результат, це буде свідчити про те, що ця технологія не лише має певну нішу, а вона насправді може містити в собі доволі високий потенціал. Хоча на початку сезону я би не брався стверджувати, що дійсно такі посіви на високих планках врожайності можуть мати місце. Наступний підсумок сьогоднішнього дня – те, що ми вже маємо плюс-мінус фіналізований стеблостій, і за цим стеблостоєм все-таки суцільний посів має перевагу перед широкорядним, тобто загальна кількість фактично продуктивних стебел на суцільному висіві вона вища. Разом з тим, якість цього стеблостою вона все-таки вища на широкорядному, те, що ми теж бачили на конкретному прикладі. Тому далі у нас лишається питання маси тисячі зерен, далі у нас лишається питання кількості зерен в колосі і як результат загальної підсумку врожайності і якості зерна, що теж, до речі, цікаво. Ми з вами обов'язково зустрінемося ще на цій локації перед збором культури, можливо, раніше, якщо побачимо щось цікаве, але ми точно ще зробимо окремий випуск по іншій локації, де у нас є градієнт азотного живлення і де у нас є різні норми висіву, звідки у нас теж було попереднє відео. І подивимося, як виглядає підсумковий стеблостій в умовах різних норм висіву початкових від 1 мільйона до 3 мільйонів. Побачимо, як це буде виглядати. Ну а на сьогодні у мене все. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нас і до зустрічі в наступних випусках.